Продовжуємо наш ефір з Іваном Федоровим, мелітопольським міським головою. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
Хочу почати з інформації, яка дуже часто зараз поширюється анонімними телеграм-каналами і взагалі її перепощують, але без офіційних усіляких підтверджень, мовляв, росіяни починають потихеньку відповзати з Мелітополя. Знову ж таки, офіційно ніхто з української влади і військових це не підтверджує, то я хотів перепитати у вас. У вас є якісь підтвердження того, що росіяни починають відведення військ з міста?
Як би нам всім мелітопольцям і всім мешканцям України цього не хотілося, сьогодні ми не можемо це підтвердити. Ми бачимо наступну тенденцію. Перш за все, рашисти а, роблять релокацію своїх військ, переброску їх, переїжджають з узбережжя Лиману до узбережжя Азовського, а переїжджають з одного населеного пункту до іншого, але ж точно вони не виїжджають повністю з тимчасово окупованої Запорізької області або ще звідкись. Навпаки, за останні дні, п'ятницю, суботу, неділю, ми бачимо збільшення безпосередньо на території міста Мелітополя кадирівців і збільшення мобіків, які приїхали на територію тимчасово окупованого Мелітополя. І, звичайно ж, сьогодні всі наші мешканці бажають того, щоб вони поїхали, але цього немає. З іншого боку, ми також маємо розуміти наступну тенденцію. А трохи більше ніж тиждень тому було <clears throat> зруйновано, втомився один з мостів в місті Мелітополі. Цей міст носить стратегічне значення, тому що отой славетний сухопутний коридор з Кримом, про який диктатори часто говорять, цей мост за один, мабуть, з максимум п'яти мостів, який і забезпечує цей сухопутний коридор, і його вже немає. Сьогодні вночі були радісні новини про те, що на перешейку Чонгарському було знищено, розстріляна колона російських військових. Тож ми чітко розуміємо, що скоро і Чонгар буде відрізана. А якщо ми подивимося на історію Херсону, то саме такі методи змусили рашистів бігти, коли в них не було, майже не було вже через що бігти, мости були зруйновані, логістика поломана. Тож ми чекаємо, що це відбудеться, але сьогодні про це зарано говорити.
Ну, але, пригадуючи досвід Херсону, спочатку бігли навіть не росіяни, а окупаційна влада, яка складалася значною мірою з колаборантів, українців. Що зараз відбувається з колаборантами, які в Мелітополі під російською владою працюють?
Дякую за запитання. Тут дійсно цікавіше. Всі мелітопольці вже знають дату дня народження основного гауляйтера, це десяте дванадцяте, тому що деякі командування осетинців відмічало це, святкувало це в місті Мелітополі, після чого поїхали в чорних пакетах. Так от, після цього дня народження гауляйтер на території міста Мелітополя не з'являвся. Також не з'являвся він і в медіа. Щось з ним десь, мабуть, зник, або переосмислює свою поведінку, або ще щось, що буде краще для нас. Але також і немає...
Іване, ви, ви про Євгена Балицького, так?
Я саме про Євгена Балицького говорю, так.
У якого десятого грудня був день народження?
А Так, він десь його свят...
Яке Збройні сили України відзначили великим обстрілом росіян.
Готельно, готельно-ресторанного комплексу, де базувалися росіяни, саме так. І після цього дня народження Балицького ніхто ніде не бачив. Мабуть, щось не те з'їв на час дня народження. А, але ж не з'являються і інші, більш нижчі за ланки гауляйтери. Не з'являється гауляйтер, яка призначилась там провоголошена в Кирилівці. Не з'являється гауляйтерша, яка е, знаходиться в Мелітополі, Данильченко. Наведу приклад. Традиція в місті Мелітополі – це дев'ятнадцятого грудня відкривати центральну ялинку. Так от вчора ніхто її не відкрив і нікого не було. Їх немає на території Мелітополя.
А хто є, хто тоді виконує ці, бодай, мінімальні комунальні обов'язки влади, я вже не кажу про політичні?
Є третя, четверта ланка колаборантів, які сьогодні і виконують цю рутинну роботу. А контролюють, і ми ж всі розуміємо з перших днів, що контролюють цю роботу не ті гауляйтери, які публічно просто їм сказали, що вони місцеві і будуть призначені кимось. А контролюють цю роботу співробітники Еф Ес Бе, які були з перших днів, знаходились на території тимчасово окупованого Мелітополя, саме вони і контролюють життєдіяльність за рахунок колаборантів другої, третьої ланки освітнього простору, медичного простору або простору житлово-комунального господарства.
І дуже коротко, бо у нас буквально тридцять секунд, Іване, залишається. Чи є можливість ще виїхати з Мелітополя?
Ні, можливості на дев'яносто п'ять відсотків немає. Лише через Крим, але з минулого тижня розпочали і на кордонах російських з Грузією та Європейським Союзом також розвертати наших мешканців і не випускають їх вже. Про Василівку вже повністю вона заблокована до п'ятнадцятого січня за інформацією окупантів.
Зрозуміло. Дякую, що поділилися цією інформацією.
Дякую.
Цікаво, про, особливо про колаборантів. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами в ефірі. Далі більше новин від Ореста Дрималовського, який вже в студії готовий підхопити ефір. Оресте.